Iris-T Україні. Батько цього виду ППО анонсував нову систему для Києва, пише видання Білд. Три системи вже передали, нагадаю, Україні. Віце-канцлер Німеччини, очільник Мінекономіки Роберт Хабек сьогодні в Києві. На честь візиту чиновник повідомив про плани підтримати Збройні сили України додатковою ППО Iris-T разом із Гельмутом Раухом. Три системи вже передали Україні, нагадав глава компанії-виробника Білд. Три наші системи вже перебувають в Україні і ще більше буде поставлено цього року. Наступна всього за кілька тижнів, сказав він. Зі свого боку Хабек висловив упевненість у тому, що Україною Путін не обмежиться. Якщо доб'ється успіху там, неодмінно продовжить війну з іншими. Тому для нашої безпеки і миру в Європі важливо, щоб Україна успішно захищала себе і щоб ми їй допомагали, пояснив він. Чиновник уточнив, Німеччина підтримуватиме Україну стільки, скільки буде потрібно. Білд нагадав, що приїзд Хабека спеціальним потягом до Києва вже є другим за рахунком офіційним візитом чиновника до України з початку повномасштабної війни. Разом із віце-канцлером Німеччини в Україну прибув і батько Iris-T SLM Гельмут Раух. Останній очолює збройову компанію Diehl Defence, яка виробляє згадані зенітно-ракетні комплекси. Очікується, що в Києві німецька делегація зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським, главою Мінекономіки Юлією Свириденко, а також міністром енергетики Германом Галущенком. Далі Хабек поїде з візитом до Молдови для переговорів із главою уряду Доріном Речаном. Найближчі декілька тижнів ми побачимо системи ЗРК Iris-T SLM на нашому полі бою, на наших мирних містах. І сподіваємося, що таких анонсів і таких систем буде дедалі більше, адже в країн-партнерів вони є, так, може не 100 в Європейського Союзу, але орієнтовно близько того. І це йдеться вже про Петріоти. Їх ми теж хочемо бачити разом із Iris-T і разом із усіма іншими системами протиповітряної оборони. Хай це і зоопарк, як то кажуть, систем ППО, але нам аби закривало небо від ворожих терористичних атак країни-окупантки. В Конгресі Сполучених Штатів можуть дозволити конфіскацію активів РФ для України. Просто прорив за проривом несеться з Вашингтона останніми днями. Посол України в Сполучених Штатах Америки Оксана Маркарова повідомляє нам цю цікаву новину. Також в Конгресі США прагнуть зобов'язати президента посилити ще дужче санкції проти Російської Федерації. В Конгресі Сполучених Штатів Америки можуть дозволити конфіскацію активів Російської Федерації для потреб України. Посол України в США Оксана Маркарова в своєму дописі в соціальній мережі Facebook пише, що передбачає для України оприлюднений 17 квітня законопроєкт «Акт про мир через силу у 21 столітті».
По-перше, йдеться про можливість конфіскації суверенних активів РФ на користь України. Зокрема, президенту Сполучених Штатів Америки надаються повноваження застосувати процедуру конфіскації суверенних активів з подальшою передачею відповідних коштів до спеціальних фондів Compensation Fund, Ukraine Support Fund. При цьому президент може узгоджувати алгоритм передачі Україні конфіскованих російських активів з державами Групи Семи, ЄС, Австралією та іншими партнерами США, відзначила Маркарова. По-друге, законопроєкт передбачає, що не пізніше, ніж через 90 днів після його ухвалення, президент США повинен подати Конгресу звіт, в якому зазначити кожну фізичну та юридичну особу, щодо якої запроваджено санкції ЄС та Великої Британії, кожну фізичну та юридичну особу, які відповідають критеріям для запровадження санкцій США за законом Магнітського про глобальну підзвітність у галузі прав людини від 2016 року, а також відповідають критеріям для введення санкцій відповідно до низки виконавчих указів президента США. Йдеться про санкції, пов'язані з визначеною шкідливою діяльністю уряду РФ, заборону на здійснення певних імпортних та експортних операцій, а також нових інвестицій у зв'язку з агресією Російської Федерації, заборону нових інвестицій та надання певних послуг РФ у відповідь на триваючу російську агресію. Президент США повинен запровадити санкції проти кожної фізичної та юридичної особи, ідентифікованої у вище зазначеному звіті, як такої, проти якої запроваджено санкції ЄС чи Великої Британії, та яка відповідає вище зазначеним критеріям санкціонування в Штатах, повідомила посол.